Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, an FDA alert for all American hospitals: immediately stop using plastic syringes made in China.
Усі американські лікарні повинні негайно припинити використовувати пластикові шприци, вироблені в Китаї. Таке розпорядження видало профільне відомство.
That's after reports of quality issues that could have fatal consequences.
А раніше надійшли повідомлення про проблеми з якістю, які можуть мати фатальні наслідки.
U.S. water security under threat.
Безпека водопостачання США під загрозою.
Officials warn that cyber attacks from China and Iran could impact clean drinking water.
Офіційні особи попереджають, що кібератаки з Китаю та Ірану можуть позбавити американців чистої питної води.
India marks the grand opening of a new strategic tunnel right next to its disputed border with China, while Washington makes a show of support.
Індія відзначає урочисте відкриття нового тунелю прямо біля спірного кордону з Китаєм, а Вашингтон демонструє свою підтримку.
An alert for all U.S.
Попередження всім американським лікарням та постачальникам медичних послуг негайно припинити використовувати пластикові шприци, вироблені в Китаї.
hospitals and healthcare providers: immediately stop using plastic syringes made in China unless absolutely necessary. The Food and Drug Administration sent out the warning Tuesday.
FDA, управління із санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів, розіслало попередження після того, як виявило проблеми з якістю пластикових шприців китайського виробництва.
That's after it found quality issues in Chinese-made plastic syringes that fatal. The problems don't extend to glass syringes or pre-filled syringes.
Припускають, що вони можуть мати фатальні наслідки.
The FDA sent warning letters to 3 Chinese companies for selling plastic syringes that haven't been approved.
Повідомлення не поширюються на скляні шприци, а також на ті, що надходять заповненими.
The move comes after customers' reports of faulty ones.
Водночас FDA надіслало листи трьом китайським компаніям, які продають несхвалені шприци.
The biggest problem, some physicians delivered incorrect doses of vaccines because the syringe measurements weren't accurate.
Як виявилось, через їхню продукцію деякі лікарі вводили пацієнтам неправильні дози вакцини, оскільки на шприци було нанесено неточну шкалу.
It's a potentially fatal quality issue because syringes are widely used in medical procedures, from cancer treatments to anesthesia.
Це фатальна проблема якості, бо шприци широко використовують у медичних процедурах від лікування раку до введення анестезії.
In addition, some Chinese syringes had cracks in them and leaked. Others had their needles break off inside the veils when physicians drew up medications.
До того ж, деякі китайські шприци були з тріщинами і протікали, в інших ламалися голки, коли лікарі вводили ліки.
In one case, customers found foreign matter in the syringes.
У деяких знаходили сторонні предмети.
The U.S. is the world's largest syringe importer, with China and Mexico among its top suppliers.
США найбільший у світі імпортер шприців, а Китай та Мексика входять до числа найбільших постачальників.
Right now, only 2 large-scale syringe makers are left in the U.S., one in Nebraska, the other one in Connecticut.
Зараз в Америці залишилося лише два великих виробники шприців – один у Небрасці, інший в Коннектикуті.
During the pandemic, because it was cheaper to source.
Інші закрилися під час пандемії, бо було дешевше закуповувати продукцію з Китаю.
One of those 2 remaining companies is ramping up production after the FDA warning. Becton Dickinson makes medical equipment and is one of the world's largest syringe suppliers.
Одна з тих компаній, що залишилася, тепер нарощує виробництво. Розслідування щодо неякісних китайських пластикових шприців триває.
The FDA probe into faulty Chinese plastic syringes is ongoing.
FDA заявило, що відмова від китайської продукції навряд чи призведе до дефіциту, бо постачання також іде й з інших країн.
The agency said shifting away from China isn't likely to lead to shortages, as supplies from other countries and at home are enough to support current demand. An official warning over the vulnerability of drinking water systems.
Офіційне попередження про вразливість систем водопостачання.
Cyber attacks from China and Iran could paralyze the safety and availability of drinking water in the U.S.
Кібератаки з боку Китаю та Ірану можуть паралізувати безпеку та доступність питної води у США. У своєму листі губернаторам штатів адміністрація Байдена попередила, що кібератаки можуть завдати шкоди системам водопостачання та каналізації по всій території Сполучених Штатів.
The Biden administration is warning state governors about the danger. A letter this week says disabling cyber attacks are striking water and wastewater systems throughout the United States.
Вона виділила дві групи хакерів з Китаю та Ірану.
It singled out 2 hacker groups from China and Iran.
Китайська під назвою Volt Typhoon дістала доступ до критичної інфраструктури США та зберігала його щонайменше 5 років.
The Chinese hacking group, dubbed Volt Typhoon, compromised a critical infrastructure network and held on to hidden access into the system for at least 5 years.
У листі губернаторів закликають підготуватися до потенційних кібератак.
The letter called on governors to prepare for potential cyber attacks by ensuring that all water systems review their cybersecurity
Також у ньому зазначають, що заходи безпеки у системах водопостачання посилять.
Індія завершила будівництво висотного тунелю через Гімалаї.
India is cutting a ribbon on a high-altitude tunnel through the Himalayas.
Деякі його ділянки проходять на висоті 4 кілометри.
Some parts of the structure reach as high as 13,000 feet.
Нью-Делі заявляє, що тунель підвищить обороноздатність Індії та забезпечить доступ до спільного кордону з Китаєм.
New Delhi says it's designed to enhance defensibility and be ready for all-weather access to its shared border with China.
Це відбувається на тлі зростання напруженості у відносинах між Делі та Пекіном.
That's in the face of increasing tensions with Beijing. The U.S. weighed in on the issue on Wednesday, making a show of support for India, a strategic partner.
США висловилися з цього питання, підтримавши свого стратегічного партнера.
The United States recognizes Arunachal Pradesh as Indian territory, and we strongly oppose any unilateral attempts to advance territorial claims by incursions or encroachments, military or civilian, across the line of actual control.
Сполучені Штати визнають Аруначал-Прадеш індійською територією. Ми рішуче виступаємо проти будь-яких односторонніх спроб просування територіальних претензій шляхом вторгнень або посягань військових чи цивільних осіб за лінії розмежування.
На будівництво тунелю пішло майже 4 роки.
Construction on the project is now complete. It's called the Sela Tunnel and took nearly 4 years to complete.
Це було пов'язано з низкою інженерних проблем.
That's due to a number of engineering challenges.
Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідав його на початку березня.
Indian Prime Minister Modi visited the site earlier this month.
Об'єкт розташований в одному з двох основних спірних регіонів, на які претендує і Китай, і Індія.
It's located in one of the two major disputed regions. Both China and India claim them.
Міністерство закордонних справ КНР опублікувало заяву через день після того, як проєкт схвалив Вашингтон.
China's foreign ministry released a statement about the project one day after Washington's endorsement, saying Beijing firmly opposes it and telling Washington to stay out of the matter.
У ній йдеться, що Пекін рішуче виступає проти тунелю, а також закликає Вашингтон триматися осторонь цього питання.
Saying Beijing firmly opposes it and telling Washington to stay out of the matter.
Вашингтон вважає Індію одним із своїх найважливіших азійських партнерів, особливо у справі захисту миру в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Washington recognizes India as a vital partner in Asia, especially for protecting peace in the Indo-Pacific region.
До того ж і Китай, і Індія – ядерні країни.
On top of that, both China and India are nuclear-armed powers.
Гострі прикордонні проблеми між ними залишаються головним каменем спотикання, особливо після того, як у 2020 році зіткнення між військовиками з обох боків призвело до людських жертв.
The heated border issues between the two remain a key issue, especially after a clash between troops on the two sides led to deaths in 2020.
У Південно-Китайському морі загострюється ситуація.
Sparks are flying in the South China Sea. China and the Philippines are clashing yet again in the region, with Philippine officials saying Friday that a Chinese Coast Guard ship tried to block Filipino vessels from doing scientific research with help from a military chopper.
Китай та Філіппіни знову конфліктують. Філіппінські офіційні особи заявили, що корабель китайської берегової охорони намагався завадити філіппінським суднам проводити наукові дослідження за підтримки військового вертольота.
The face-off took place on Thursday on sandbars just off the coast of a Manila-controlled island.
Сутичка сталася на піщаних мілинах неподалік острова, який контролює Маніла. Пекін заявив, що його офіцери прибули на місце і розібралися з ситуацією.
Beijing claimed its officers arrived and dealt with the situation.
Однак Філіппіни розповідають свою версію подій, звинувачуючи китайську владу у брехні з приводу того, що сталося.
But Manila says that's not what happened. It's accusing the Chinese regime about lying about the event and saying Filipino scientists successfully conducted
За їхніми даними, філіппінські учені успішно провели 4-годинне дослідження, про що свідчить повідомлення місцевих ЗМІ.
a
Територіальні суперечки між Китаєм та його сусідами по Південно-Китайському морю розпалюються.
4-hour-long research trip as witnessed by on-site media. Territorial disputes between China and its neighbors over the South China Sea are rising.
Вашингтон заявив, що уважно стежить за ситуацією. Дехто стурбований тим, що часті сутички можуть перерости у велику конфронтацію між США та Китаєм.
Washington has said it's closely watching the situation. Some are concerned the frequent face-offs could turn into a major confrontation between the U.S. and China.